Чи знаєте ви, як безпечно почати приймати холодні ванни Chill Tub і не пошкодити здоров'я? Перш за все, починайте повільно. Не стрибайте відразу у крижану воду. Спочатку адаптуйте тіло, прийміть теплий душ, а потім повільно занурюйтесь у холодну воду на десять-двадцять секунд. З часом збільшуйте тривалість і знижуйте температуру. Пам'ятайте про дихання. Глибокий, повільний вдих і видих допомагають контролювати стрес від холоду. Також важливо слухати своє тіло. Якщо відчуваєте запоморочення чи сильний дискомфорт, одразу вийдіть і зігрійтеся. Холодні ванни покращують імунітет, знижують запалення та підвищують силу волі. А найкраще – це робити це у власному СПА, де можна комбінувати холод і тепло, масаж та релакс. Це не тільки корисно, а й зручно і безпечно. Ідеально для тих, хто хоче бути здоровим і сильним. Звертайтесь до нас, і ми допоможемо обрати ваш ідеальний спа-басейн або холодну ванну Chill Tub. Підписуйтесь, щоб дізнатись ще більше корисних порад.